А ми в лісі після дощу на розвідку. Як ви думаєте, знайдемо, не знайдемо? Найдемо, не знайдемо? Ой, куди вас вивезли? Прошу.
Що?
Дощ цілий день йшов, і вчора, і сьогодні. І болото, а їх треба срочно виганяти.
Шуруйте.
Ну, в лісі хоч болота немає. І рішили ми заодно провірити гриби. Чи є, чи нема. І їх вигуляти. Йдемо, шукаємо, може білого знайдемо якогось. Може майського знайдемо.
Баба.
Жолудь. Ну тут білі теж є. Такий красунчик пузатенький. <laughs> Бачила, такі білі грибочки збирають люди. Класні.
Що там є? Жолудь?
На жолудя.
Ще не жолудя, ось до поганки, мам.
Двійки. Поганки появляються.
Мама.
Глеб.
А ну, бабі, показуй. Найшов гриба. <laughs> Внук першого гриба знайшов. Ну, сироїжка, звісно. Ну. Але знайшов, клади давай мамі пакета.
Зараз, зараз, зараз.
Сироїжки, якщо будуть, будемо збирати, я спробую, бачила, люди їх квасять.
Дай.
Перший пішов.
А,
Ще не пробувала ніколи їх. Спробувати треба.
все, поніс.
Все, поніс гриба. Грибник наш. Найшов внук ще одного грибочка. Давай рви. Ой, чуть не впав. Давай.
Нічого, все добре, давай.
Давай, рви.
Рви грибочка. Давай мама потримає пакетика, рви грибочка.
О, все.
Ось ще один грибочок бери, рви.
А, он ще один. Решітка це називається. Да, все є. Вони полянками, тут може ще десь є.
Всі, Гліб.
А ну шукай, шукай тут, а може ще є. <laughs> Такий охотник, <laughs> ходить по сторонах, дивиться, Глеб, Глеб, де? Ти де? <laughs> Грибник. Підростаюча сміна бабі. <laughs> Знайшли білого гриба першого. Біля стежки.
Ой, мамо!
Що?
Воно диви.
Ій! Клас!
Артурику, йди, який грибочок.
<laughs> Ну, об'їжджений, але давай.
Давай рви. Давай рви, синку.
Давай.
Вау!
Давай, рви грибочка. Ось один. Да, чекай, бо там є слимак. Все, вкидай. Давай ще другий.
Туди.
Ще другий. Що, там нема нічого такого?
Там теж слимак.
Мама.
Га.
Де? Це він за чубчик.
Да, давай бабка зірве, да, зараз бабка зірве.
Давай, бабка зірве. Ох, яка ножка в нього. Да, здорова ножка. Все, знайшли два грибочка. Так, зараз будемо тут прочісувати.
Артурик.
<laughs>
Ні.
Га. <laughs> Десь вони тут повинні бути.
Вилазь.
Все, знайшли, починаються білі гриби. І в нашій стороні. Все, знайшла?
І бабка переступила через нього.
Дивися. О, добре, що я тебе <laughs> зі мною.
Диви, який.
Та ми вже так дожилися, знаєш, що так як з дідом колись, що дід проходить, гриби лишає, а ми ззаді збираємо.
Воно. Ні, але так його не видно під листочком цим.
А це гірчак.
Гірчак, це поганий?
Ну, їх беруть. Кажуть, що це типа третій сорт, бо білий це перший, жовтий це другий сорт.
Ну, воно, ну, як синіє трохи.
Ну, це синяк, і він гіркий, викидай.
Ну, то викидай його.
Гірчить, мені не подобається.
Ну, то добре, що переступила.
Да. Так, паличку чи що <laughs> будемо зараз виковирювати, шукати, вони тут піднімаються. Шукаємо. Біля стежки лисички. Дивіться. Дивіться. Лисички збирай.
Та ближче сніми. Та ти ж викручуєш, я ж не годна викручувати.
Чого ж ти не годна відкручувати?
Не годна я викручувати.
Блін, ще лисичок назбираємо.
Ось якісь, дивися, якісь маленькі. Диви, ціла ця прям.
Лисичок?
Я не знаю, що це. Ну, дивися, ось тут ціла маленька така.
Клас. Ні, це поганки. Це поганки, да, наверно.
Поганки?
А може і лисички. А що це?
Ну, то хай ростуть ще не ту. Ну, типу як оранжеві.
Ніби да, ну.
Артурику, син.
Ну, це треба буде прийти подивитися ці. Боже мой! Мамині любимі грибочки, лисички. Я ще поїмо. <laughs>
Да-да-да, сину, давай лисичку.
Ну, це ж від лисичок, да?
На, вона мені так несе гриби. Аж скільки грибочків назбирав.
Оце да. Я ж мене сюди стягнула зразу. Будемо шукати зараз.
Клас.
Я знайшла білого твого любимого, ти знайшла мою.
Да.
Ага.
Ідемо.
Ідемо, ідемо, синку.
Ідемо, дивимося. Я ж казала, що кажуть, що гриби ці лисички є.
Мама.
Зараз, напевно, їх сезон. І що у нас тут? На. Козарик, на, кидай. Кидай, тут у нас грибна поляна, ми зараз тут щось поназбируємо.
А, це хтось уже ходив тут, бабку.
Та тут місні ходять.
Походу білі.
Да, це білі, тут білі.
Ну, зрізані ножки.
Да, тут уже місні вже по...
Дивися, один, два, три, чотири.
Зрізані.
Так.
Блін.
Прям зрізані.
Де?
Диви, ось до один, два, три, чотири.
Ага, все, позрізали, ще й такі здорові.
Да-да.
От. Білі гриби. Значить, тут десь повинні бути ще маленькі.
Ой,
А ну, давай прошерстимо. Може, щось знайдемо після всіх. Ось я знайшла. Оце козарик. Козарик. А того.
Слимак добирається на волю.
Чу. Щось я бачу.
Це білий гриб?
Я не знаю, наверное.
Так? Ні?
Не знаю. Ні.
Ні. Це синюх.
Ні, це синюх. Лисички! Поляна, лисичок, їх тут багато. Оля, давай сюди. Боже мой, красота! Яка! Офігеть! Їх тут стільки багато. В мене емоції зашкалюють. Дивіться, дивіться. Нічого собі, лисички, скільки їх тут багато. Я перший раз в житті стільки лисичок бачу. А!
Баби, зараз серце хватить. Дивіться, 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 води, які вони. А вот вони. А вот вони. Ага. Да, їх тут багато. Збираємо, боже мой, ми що, навіть зможемо насушити? <laughs> Оце то да. У нас просто лисички, це дуже велика рідкість.
Ого.
Дивися, скільки їх тут ось. Я ж, да.
Ой, радості, да? Тримай. Гриб.
Оце так чисто спонтанно зібралися, щоб малих вигуляти на розвідку. І дивіться, який сюрприз. Боже мій, красота яка, дивіться.
Бабці покажи, занеси бабці.
Бачите? А наша бабця в торбу склала.
Дати бабці.
Ой, красива лисичка.
Бабка сфотографувала.
Ой, красива лисичка. Так, що, збираємо? Боже мой, я 100 років їх не бачила в
Майя вже кусали.
такій кількості.
Майя, ти двигайся, двигайся, не буду тебе кусати. Стала, зжалася.
Дивіться, скільки лисичок ми набрали. Клас! Оце дарунок природи. Несподіваний. Класно. Ціла полянка. Йдемо збирати далі. Так, знайшли манюсінького білого грибочка.
Ну, зараз питають, як ви взагалі його побачили?
<laughs> Це дочка побачила, я не побачила. Це вона лисички тут бігала, шукала і побачила оцього манюпочку. Дивіться, як вона захопилася грибами. Не любила, <laughs> але заради лисичок.
Що це? Це теж він?
Ні.
Ні, це погано. Куди?
Білий грибочок.
Можна ж все поремонтувати.
Все, знайшли. Дуже багато ось цих. Я знаю, що вони їстивні, але як називаються, забула. Ми збираємо, коротше, дома я подивлюсь, скажу назву. Ось такі грибочки, підосиновики, під.
Не знаю, щось таке. А тут, дивіться, знайшла одного козарика, такого маленького. А це в нас, як вони називаються? Білі? Білі. Два білих, ну, <laughs> такі цікаві.
Це ті равлики два великі.
А он равлик кудись по своїх справах. Дивіться.
Бачиш? Ті великий равлик один, другий от. Сховався, мама злякала.
Ой, який здоровий равлик. У, кудись по своїх справах лізе. О, сховався.
Злякався.
Короче, ми тут трохи назбираємо грибів. Ось біленький. Я знаю, десь тут має бути другий. Дивіться. Є. Але там в Біличині ми збирали з грубими ножками, а тут такі всі тоненькі ножки. Грубеньких немає. В кожному лісі гриби виглядають по-своєму. Клас. <laughs> Мамина кофта, прощай. На. І на стежці. Білий гриб. Ну, сьогодні будемо з уловом.
Це вже пакет важкий.
Пакет важкий, каже дочка.
Воно такого, це гриби всі.
Назбирали скільки ми? Минут 20, да?
Я не знаю, напевно. Калюжі.
А тим
Поросята.
радість в калюжі, все.
А.
<laughs> Що? Ноги в болоті, да?
Ой-ой-ой. Що ж поробиш? Як іде.
<laughs> Все, кофта вже мокра, немає як носити, треба знімати. <laughs> Ну, сама винувата.
З маминої кофти ще. Дай ви.
Так, тут ми підосиновик.
Все.
Які гарненькі.
Що ти там?
Ну,
Ой, Боже.
Ну, так купався в калюжі.
Ну, то що я зроблю?
Все, їдемо додому.
Все, вдівай. Та хай ще походить.
не. Мама.
Що?
Майя, тебе теж мокре?
А що я тобі зроблю?
Майя, тебе теж ноги мокрі, а ну?
Що я тобі зроблю?
Ну, може, їдемо? Ні, Майя ще ні. Лишаємо, їдемо, що.
Біду. А біду.
Що, діду?
Біду.
Що, діду?
Дідові назбирав грибів, все, пішли.
Ой, а
Тяжкі, да, давай.
Так, це білий грибочок.
Тіка. Тіка,
Один. І дуже багато підосиновиків назбирали, поки йшли дорогою. Десь ще я бачила. А, вон їх прям тут цілі галявини. Дуже їх багато.
Я щипнуся.
Мама.
Це улов. Навіть не сподівалася. Я взагалі думала, що не буде. Це білий.
Це білий?
Це білий. Ні.
Ні, це ж ти збирав.
Це казарик. Та в них ці шляпки похожі. Скільки ми вже назбирали. А ось ще один.
Хто?
Казарик, тут їх море. Закручу в баночку. Їх багато.
Ти дивишся білого, може, ще.
Ну, подивися. Ще нема. Може, ще є щось. Ну, я ще в травичці можу сховатися, така славна травичка. А, це ми вже до розвілки, тут, де ми шлагбаум
Я ж це що тобі кажу, що пси вже гавкають.
дійшли. Так, за час ми назбирали
Дуже, дуже.
прогулянки от стільки козариків, білих грибів і лисичок. Це там все разом. Пів пакета цього здорового.
Ти ці ноги кофтою.
<laughs> Давай витримо кофту, бо з машини зробимо терло, так? Да?
Мама.
Так, на цьому все. Ми їдемо додому. Сподіваюсь, прогулянка вам сподобалась. Нам дуже сподобалось за годину назбиратись такої красоти. Так, все, зараз 7 годин, вже 7:30 верніше. Поки доїдемо, 8.
Тобі постав.
Да, в цей став.
О, дві коти понаставляли.
Це дома.
Нас емоції переповняють. Ось стільки лисичок ми зібрали. Це вперше за багато років. Ну, років, мабуть, з 20 точно, що не збирали ми так лисички. А може, й 25 років вже пройшло. Перший раз, що ми назбирали стільки лисичок. Може би ще більше назбирали, але з дітьми далеко не підеш від дороги. То оцей. Так, тут у нас білі гриби, я вже порізала. Тут у нас козарики вже почищені. І ті ось з червоними шляпками, як підосиновики, по-моєму. Їстівні, це жовте знизу, а червоненьке підосиновики вроді. Тоже все вариться, готовиться. Зараз ще тільки лисички почищу, грибочки відварю, наверно, заморожу. Чи може пожару, ні, чи підосиновики пожару, чи що. Всі хороші, всі чудові. Зараз ще лисички. Лисички буде їсти тільки моя доця. Казала, я сама з сметанкою, з чесничком, з морковкою, з цибулькою. Зараз будемо тушити. Отакі в нас сьогодні несподівані пригоди трапились.